Усі важливі новини з питань конференції ми почуємо безпосередньо з прямих уст. З нами на зв'язку учасник конференції з відновлення, представник Народної самооборони Львівщини Валерій Веремчук. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, пане Валерію, у зверненні, яке ми щойно чули, президент Володимир Зеленський наголосив про відбудову української енергосистеми. І дозвольте перед тим, як ми розпочнемо розмову про конференцію, спитати вас, як депутата Львівської міської ради, як Львів відбудовуватиме свою енергетичну систему, як Львів готується до зими і, зокрема, чи може Львів стати енергонезалежним містом, як, до прикладу, зараз зробили у Хмельницькому. Там вибудували власну мережу дрібної генерації, завдяки якій місцеве теплокомуненерго повністю забезпечене власною електроенергією і, що цікаво, навіть може її продавати.
Ми розуміємо, що це є дороговартісні і довгі проекти, але точно потрібно прагнути для своєї енергонезалежності. І Львів в цьому плані також використовує різні інноваційні методи, в тому числі цей метод, про який говорив сьогодні президент, про генерацію, газогенерацію. На жаль, успішних практик і прикладів мало, тому для цього потрібно хороші експерти, залучення хороших європейських експертів. Я думаю, що сьогоднішня зустріч теж дасть можливість отримати таку допомогу. Крім того, ми розуміємо, що сонячна генерація на комунальних об'єктах, а також дає можливість забезпечити електрикою ту саму школу чи лікарню, де вона буде розміщена. І теж ми працюємо над цим, і вже будуть в цьому році реалізовані перші проекти, але це все потребує часу, а, на жаль, зима наближається.
І до теми конференції з відновлення України. Вона зараз стартувала у Берліні, триватиме вона 2 дні. Участь у ній беруть понад 2000 політиків, дипломатів, громадських діячів, представників бізнесу з різних країн. Серед них є і ви, тому для початку розкажіть, як ви потрапили на цей захід.
На запрошення організаторів, представників уряду Німеччини і України, як представник громадянського суспільства, як представник Народної самооборони Львівщини, це вже третя конференція, яку ми залучені як учасники, оскільки Народна самооборона як громадська організація, як волонтерська організація займається, скажімо, вирішенням багатьох проблем і закриванням багатьох потреб не лише Львівщини, а й, перш за все, прифронтових територій. Це і допомога лікарням, це допомога цивільним, це допомога закладам освіти, ну і найбільше, звичайно, це допомога нашим захисникам, а також велика допомога медикам та нашим рятівникам технікою, автомобілями, спецавтомобілями, швидкими пожежними. Тому в нас є хороша співпраця з особливо німецькими партнерами, бо велика кількість допомоги йде саме від наших німецьких друзів-партнерів.
І тому нам вдається так ефективно працювати. І сьогодні ця зустріч, ця конференція ще додаткова можливість налагодити нові зв'язки, нові контакти, тому що, давайте говорити відверто, є певна виснаження, є певна, скажімо так, зменшення можливостей тих партнерів, з якими ми працюємо вже роками.
Ну, про діяльність Народної самооборони Львівщини ми неодноразово розповідали і в наших ефірах, але дозвольте повернутися до теми конференції. Участь у ній бере і президент України Володимир Зеленський, і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Хто ще зі знакових осіб є представлений на цій конференції? І цікаво, ким представлена українська сторона.
Також був виступ президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, дуже змістовний і дуже важливий, як на мене, думаю, про це поговоримо. Українська сторона представлена віце-прем'єр-міністркою Юлією Свириденко та багатьма міністрами, ну, практично всіх, від міністра закордонних справ, там до напевно, з десяток міністрів українських, а також дуже багато міністрів закордонних справ і інших європейських країн: Італія, Швейцарія, Польща, спецпредставниця Сполучених Штатів по відбудові України пані Пріцькі. Тобто тут насправді велика концентрація людей, які приймають рішення, які впливають на рішення своїх урядів, своїх держав. І це дуже важливо, що ці люди сьогодні не просто спілкуються, зустрічаються, а вони роблять конкретні заяви і беруть на себе конкретні зобов'язання перед Україною.
І от якраз про заяви дозвольте спитати, які важливі заяви уже прозвучали на конференції.
Ну, перш за все, це приємно, скажімо так, здивував канцлер Олаф Шольц своїми заявами про те, що найближчим часом Німеччина передасть Україні ще один «Patriot», систему ППО. Наголосив на цьому, що вони, крім «Patriot», будуть інші системи ППО «Iris-T», «Гепард», інші системи, відповідно, боєприпаси до них. Ми розуміємо, що це саме те, що сьогодні потрібно нам, це саме те, що сьогодні буде захищати кожного українця і нашу інфраструктуру. Також, ну, була така, знаєте, часто в промовах пана канцлера, скажімо, нечіткість. Сьогодні ж була однозначна позиція, сьогодні ж була кілька разів згадане прізвище міжнародного злочинця, вбивці володаря Кремля Путіна. Ну, це, скажімо так, дипломатичною мовою дуже серйозно заяви, які вказують про просто декларативну підтримку України, а й взяті на себе певні зобов'язання. Дуже Важливі були слова від пані президентки Єврокомісії щодо того, що Україна виконала умови, необхідні для початку перемовин щодо вступу України в Європейський Союз. І сподіваємося, що цього місяця вже ці перемовини почнуться. Це те, що нам вкрай важливо і необхідно для підтримки нашої економіки, для підтримки нашої обороноздатності. Йшлося про конкретні суми коштів, які будуть найближчим часом скеровані на Україну, зокрема і 1,5 мільярда євро коштів від заморожених російських активів в Європі, 1,9 мільярд євро від програми Українська Ukraine Facility. А, до речі, ці всі проекти були анонсовані рік тому в Лондоні, і про використання коштів заморожених активів росіян, і про підтримку програми на 50 мільярдів Ukraine Facility. Це якраз продукти, скажімо так, таких конференцій, які відбувалися в попередніх років. Сьогодні це вже конкретні результати, конкретні суми, які підуть на зброю, які підуть на озброєння, які підуть на наш захист і нашу перемогу, сподіваємося. Ось
На полях конференції... Так, продовжуйте, будь ласка.
тому насправді такі конференції, вони мобілізують підтримку України, вони важливі для того, щоб ми перемогли, бо всі чітко заявили, зокрема і міністри закордонних справ тої самої Польщі, що чи Британії, пан Кемерон, про те, що набагато важливіше і, скажімо, навіть так цинічно, вигідніше Європі сьогодні підтримувати Україну і не допустити перемоги Росії, ніж потім зазнати тих же ж пошкоджень і руйнувань, які діють, які завдають всім нам російські агресори.
На полях конференції планується і підписати кілька документів. Чи відомо вже, про що вони будуть?
На жаль, немає звуку.
Валерій Миколайович, чи чуєте ви нас? От, супер. На полях конференції планується підписати і кілька документів. Чи відомо вже, про що вони?
Знаєте, тут можливість є в багатьох представників не тільки державного рівня, а й дуже багато міських голів, дуже багато представників громадського сектора, як я сказав, які знаходять нові партнерства, які знаходять нові ресурси, нові можливості. І я знаю, що банками, з приватним сектором, з бізнесом на різних рівнях підписуються певні не лише меморандуми, а й певні документи. Тому слідкувати за всім складно, подій багато, інформації багато про документи державного рівня. Я думаю, що це буде ще окремо повідомлено, щоб вони були точно сформульовані.
Так що завтра буде день конференції. І безпосередньо питання до вас: з ким вам особисто вже вдалося поспілкуватися під час цієї конференції? І, що цікаво, що говорять про війну в Україні безпосередньо в самих кулуарах?
Насправді тут така двозначність. Якщо говорити про політиків і заяви, які ми чули зі сцени, вони дійсно відповідають тим потребам, які є в нас, і відповідають, скажімо, тим і розуміють загрози, які є в Європі і світі. Якщо ж говорити про з людьми, якими ми спілкуємося, ну, вони звертають увагу, європейці, які тут мешкають, що насправді Європа тільки-тільки пройшла чергові свої виборчі кампанії. Ви знаєте, відбулися вибори в Європарламент. Вони жили своїми, об'єктивно своїми, скажімо так, виборчими процесами. На жаль, Україна випадає з...
Ми маємо проблеми зі зв'язком. Я хочу лише додати, що це вже третя подібна конференція за час повномасштабної війни Росії проти України. Попередня пройшла в Лугано і Лондоні, а наступна планується у 2025 році. Проведення її планується в Італії. Пане Валерію, чи чуєте ви нас? Продовжіть, будь ласка, про те, про що безпосередньо розмовляють в кулуарах про війну, яку розв'язала Росія проти України.
На жаль, я говорю про те, що відчувається те, що Україна випадає з фокусу новин суспільств, європейських суспільств, тому що ми за цей третій рік вже повномасштабного вторгнення і війни, скажімо так, крім цих проблем, крім війни в Україні, в Європі теж є інші проблеми. Та сама ж війна на інших континентах. І сьогодні дуже важливо такі зустрічі не лише державних політиків, не лише національного рівня політиків, а й представників громад. Великий акцент йдеться на те, щоб відбудова буде локальною. Відбудовувати, розвивати, відновлювати потрібно, будуть зруйновані міста, зруйновані села, зруйновані школи, зруйновані лікарні. І дуже важливо це спілкування з партнерами, з мерами міст європейських. На це теж робили особливий акцент, що тільки такі постійні контакти, горизонтальні, кажуть, контакти місцевої влади, громадського сектора прискорюють цю допомогу, яку нам необхідно, дають нові інноваційні методи, дають необхідну методику, і не варто чекати, що все вирішать державні мужі чи політики. Кожен з нас насправді має можливість і має методом народної дипломатії, спілкування з іноземцями наближати нашу перемогу і забезпечити нашу стійкість.
Дякую вам за цю розмову. Валерій Веремчук, представник Народної самооборони Львівщини, був з нами у цій частині «Головне за день».